У моєї сестрички сьогодні дуже знаменна подія – день народження. Я від усього серця вітаю тебе, моя хороша, і бажаю міцного здоров'я, радості, успіхів і гарного настрою. Нехай на роботі у тебе все буде гаразд, нехай в родині панує мир і спокій, нехай удача ніколи тебе не минає, нехай у твоїй душі довго квітне весна. Впевнено крокуй по землі, відчувай свою унікальність, відкривай вітру простір душі, дозволяй світу надихати тебе. Літай разом з метеликами влітку, прокидайся разом з вранішнім сонцем і відчувай насиченість життєвих сил. Бажаю тобі бути здоровою, розквітати з кожним кроком і молодіти душею, бути завжди в центрі прекрасних подій, друзів та кохання, бути просто щасливою, прекрасною жінкою, в якої завжди збуваються мрії. З днем народження тебе, моя люба!